Мої очікування, хочеться, ну, саме для мене це, знаєте, там, знайти якусь ідею, там, познайомитись з людьми.
Якщо ми змалечку почнемо зрощувати нашу цю національну громадянську ідентичність, то в майбутньому ми будемо тією потужною державою, яка закарбована в нашому гімні.
Можна так рівнятися на ОДА і саме формулювати ці заходи в нашій громаді Мангушській. Ну, тобто це для нас, для нашої громади дуже, ну, дуже великий внесок буде. І я думаю, що тут завдяки людям, які сюди приїхали, здесь це такі поважні люди, і тут дуже потужна сама програма.
Прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих, цивільних, військових, захисників і захисниць. Звучить хвилина мовчання. Вітання від голови Донецької обласної державної адміністрації Філашкіна Вадима Сергійовича.
Сьогодні, незважаючи на складну безпекову ситуацію, активні бойові дії на території області, Донеччина реалізує багато ініціатив і проєктів, що формують національну та громадську ідентичність молоді.
Бажаю всім вам плідної роботи впродовж цих днів тренінгу. Бажаю гарних напрацювань, позитивного настрою. Все буде Україна. Слава Україні!
На сьогодні разом з міністерством проводимо цей тренінг, цю зустріч для того, щоб поділитися своїми напрацюваннями, як це в нас відбувається, які результати від цієї роботи.
Ми дуже плідно працюємо в цьому напрямку, особисто читаємо лекції для молоді, проводимо заходи. Від простих сувенірів, листівок передають на фронт, окопні свічки виготовляють. Хочу виокремити наші профтехзаходи, які відповідно до професій, які отримують діти, допомагають фронту.
Донеччина на сьогодні зібрала весь цвіт всієї української нації. Всі найкращі здобутки, які є в Україні, вони акумульовані тут. Це і люди, це і думки, це тактика застосування новітнього озброєння, про яку розкаже мій колега. Це і, скажімо, технології, це передові технології, які, скажімо, весь світ вчиться в нас, як правильно сьогодні воювати в 21 столітті. Це все акумульовано тут.
Будь-який дрон, який б ми не взяли, це Технологічно, це професійно, тому що недостатньо просто з коробки достати дрон і полетіти. Тобто є куча людей, які в майстернях займаються його облаштуванням. Тобто для цього повинні бути і технічні знання, і це не менше важливо, ніж той самий оператор, який сидить безпосередньо з джойстиком на лінії бойового зіткнення в окопі і намагається там якось протидіяти противнику. Тому долучайтеся до цієї роботи.
З 2014 року Донеччина працює над тим, аби, бо ми стикнулися з цим вперше, і ми розуміли про збереження ідентичності, збереження локальної ідентичності, її дослідження, робота з ветеранами, робота з військовими. І спілкуючись з ними, ми розуміли про те, що не тільки необхідно працювати саме з військовими, але й ще й з родинами, особливо тоді, коли хлопці знаходяться на позиціях, а родини залишаються.
За рік 46 громад, за рік у нас більше 70 зустрічей, більше 60% із них це офлайн, 40% це онлайн. Зустрічі з ветеранами, з членами родин, ми постійно моніторимо, яка динаміка вирішених тих чи інших питань.
Код Донеччини. Це повністю ігра, яка націлена на наше почуття до Донеччини. Ви знаєте, що багато міст у нас виїхало, не змогли вивезти нічого, крім декілька, може, валіз речей. А все залишилось на місці. Бахмут, Вугледар, Авдіївка, Мар'їнка, Курахова, Покровськ, Маріуполь і так далі. Ці міста практично зруйновані повністю.